ПриватБанк відкрив свої відділення для школярів з нагоди Всеукраїнського тижня фінансової грамотності та Всесвітнього дня заощаджень. Учням Рівненського природничо-математичного ліцею «Елітар» у відділеннях ПриватБанку провели екскурсію та цікавий навчальний урок бізнес-школи.
Юніорбанк – це взагалі йде освітня програма від ПриватБанку, яка спрямована на розвиток фінансової грамотності діток. Доволі широким попитом вона користується, і ми на сьогодні займаємося її розвитком і будемо проводити заняття з дітьми не лише один раз в тиждень, як в нас було раніше, а тепер буде шість разів на тиждень. Це в нас будуть і екскурсії по банку, і уроки фінансової грамотності, і бізнес-школа від ПриватБанку. І нова така цікавинка – це бізнес-квести за участю професійних аніматорів. Для дітей це є дуже важливо, аналогічно, як і для батьків. Ми для них надаємо унікальний безкоштовний навчальний інструмент – це карту юніора. І коли ми надаємо цей інструмент, звісно, хочеться і навчити ним користуватися. У нас є що показати, є чому навчити, тому я думаю, що цю потребу ми зможемо задовольнити на сто відсотків.
Найактивніший учасник навчання Дмитро Ковальчук дуже задоволений, бо крім нових навичок та знань, як користуватися банківськими послугами, він отримав справжню срібну монету від управління ен бе у в Рівненській області та футболку від Юніорбанку.
Нам розказували про там різні можливості інтернет-банкінгу, а також про послуги, які надає ПриватБанк. Ну і також я був сам, ну, як, найактивніший. Найактивніший, відповідав на запитання, проходив показову реєстрацію на планшеті. Ну, якби, як, інтернетом користуватися я вмію, тому як, це був якби наглядовий показ користування інтернет-послугами банку самого. Ну, якби за це мені дали монетку срібну.
двадцять перше століття вимагає і від наставників школярів запровадження нових технологій у навчальних закладах. Так, ліцеї «Елітар» вже оцінили позитивні можливості системи обліку відвідувань за допомогою пластикових карток юніора ПриватБанку.
А у нас приходиться дітям добратися до цього місця. І от особливо наш час зараз, бурхливий час, такий неспокійний, ми переживаємо. Переживають батьки. Дитина чи добралася через маршрутку, чи через тролейбус, чи через автобус яким чином до ліцею, чи не добралася. Як вчасно вона попала, чи не попала. Так же само і зворотня дорога. А тут є змога з допомогою табелювання. Дитина проходить, тільки прийшла в ліцей, провела карточку, і батько тут же має смс, безкоштовний смс, що дитина вже в ліцеї. Така ж смс приходить і повністю звітність приходить в вигляді табеля на робочий стіл мого комп'ютера. Зручно, вигідно і надійно.
Представники Національного банку вже мають позитивний досвід співпраці з ПриватБанком в організації таких навчальних програм, тож і нині залишились задоволені спільними навчальними ініціативами.
Ми бачимо, як вони зацікавлені, В цьому навчанні. Їм дуже цікаво, тому що вони вже обізнані в різних і комп'ютерних програмах, і в мобільному зв'язку. В багатьох з них є карточки, вони вже можуть ними користуватися. Сьогодні вони отримали ще більш ширші знання, як їм практично застосовувати ці знання в житті, тому що краще один раз побачити, ніж <laughs> декілька разів почути.
Такі безкоштовні екскурсії пройдуть в усіх без винятку районних відділеннях ПриватБанку в Рівненській області та відділеннях обласного центру. Учасником цієї цікавої програми, яка проходить в рамках Всеукраїнського тижня фінансової грамотності та Всесвітнього дня заощаджень в Україні, стануть школярі віком від шести до сімнадцяти років.